Гардероб. Чесно кажучи, можна тут також з цим перестінком щось подумати, тому що там у нас ще один гардероб. Тобто, умовно, місця під якісь комірчини, кладовки тут достатньо, або ж можна забрати цей перестінок, об'єднати цю площу. От, і також щось придумати з цим місцем. Так, переходимо далі до першої кімнати. По праву руку у нас ще один санвузол. Переходимо до другої кімнати. Та